Це така була ситуація. Дійсно. Оце дійсно був період, от, от це дійсно є період зростання. І він дуже чітко показує. Ну, криза дев'яносто восьмого. Падав! <laughs> Бачите, купівельна спроможність, зарплата припадає. Ну, я б не сказав, що критично. Дивіться, яка ситуація. Да, якщо по курсу рахувати, все обвалилось. Але м, і ціни обвалились. Але дивіться, яка е, в дві тисячі дев'ятому році ціни зростали, але не так швидко. І тому, бачите, не так, купівельна спроможність приупала. Але ціни сильно не зростали. А у дві тисячі десятому ціни вже зросли. Тобто в дві тисячі десятому ціни зросли на той рівень, який не могли зрости в дві тисячі дев'ятому. І бачите, як тут купівельна спроможність обвалилась? Оце ця закономірність весь час забувають. Тому що, ще раз говорю, це рахують в даному випадку по інфляції, по цінам. Якщо ціни зростають, купівельна спроможність знижується. А відбулася така ситуація, що в дві тисячі десятому ціни зросли, якби надігнали. І тому вийшло, що зарплата, купівельна... зарплата теж в дві тисячі десятому зросла. Мало того, курс уже не було девальвації гривні. В дві тисячі десятому вже якої-то суттєвої девальвації не було. Та біля восьмерки, сім і вісім тоді топталося. І казалось би, ну як же так? А отак. От на купівельну спроможність впливає два фактори. І курс, і зростають ціни, чи все-таки не зростають ціни. Ну, зарплати відповідно. Далі, дві тисячі одинадцятий відновлення період. Да, ну завжди після кризи відновлення. І як бачите, в дві тисячі дванадцятому фактично вернулося те, що було в дві тисячі восьмому. Тож дві тисячі дванадцятий рік з точки зору купівельної спроможності, з точки зору цін, з точки зору курсу, вернулися до дві тисячі восьмого року, до кризи. От так. Хто це пам'ятає? Ніхто. Ну і дві тисячі тринадцятий, як ви самі розумієте, до Майдана. Жах! Тисяча! Ну, взагалі, от бачите, успішно, да, да, да. Знову таки спрацювало стабільний курс, зарплата зросла, ціни радикально не зростали, ну, на відміну від США. І в нас дійсно от, в дві тисячі тринадцятому році вперше за всю історію України заробітна плата в Україні по паритету купівельної спроможності перевищила тисячу.